Ваги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. І так, Сонце, Асцендент, Венера, Місяць в Близнюках. Ваша енергія, ну, скоріше, це послання для вас, енергія буде у нас окремо. Що тут? Stillness. Угу. Ваги, ваги. На що звернути увагу на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Угу. Чого остріка... острікатись? <laughs> Вибачте, остерігатись, уникати, як з цим бути, як справитись, так? Ваші емоції, внутрішній стан. Знаєте що? Щойно відволікло щось мою увагу, сильно я насторожилася, прям напружилася. <laughs> Це щось ваше, ви напружені, таке враження. Очікуєте, знаєте, якогось як якоїсь несподіванки, тривожно, тривожний дещо стан. Хм. Щось вас відволікає сильно. Дихайте глибше. Чим тиждень порадує. Стосунки, партнерство, в тому ж числі романтичного характеру, тут вже що вийде. Робота, фінанси. Є контакт? Є. Ну що? Еволюція. М. Секундочку, я вже й не буду ставити на паузу. Еволюція. Чи буду? І так, ваги, еволюція. Ми постійно розвиваємося до нашої найвищої мети. Процес є поступовим. Оскільки ми розвиваємо гілки сприйнятливості до наступних, доступних нам духовних знань, будьте обережним свідком свого прогресу. І так, режим спостерігача, не поспішаємо, не відволікаємося, не панікуємо, не очікуємо якогось удару, розумійте, що це процес. Так? Бо ви в якомусь тривожному, наче очікуванні. Ось.
Ви йдете до завершення чогось, можливо, звідси витікає ваша тривожність, так? А, ну і щось точно формується, щось розвивається у вас. Добре. На що звернути увагу? Шут. Обнулення. Точка нуль. Ну так, ви ж обнулювались, у вас дні народження були. Я вас вітаю. Ось. А, точка нуль. Можливо, щось, ну це щось точно пов'язано з, з скачком віри, з довірою до того процесу, який а, з вами відбувається на новому етапі. І пам'ятайте, що у вас, у вас вільне падіння, от що на цьому тижні. Якась, можливо, несподіванка в тому ж числі, чи якась пригода. Ні, а з вас якісь обмежуючі переконання тут. Знаєте, відчуття внутрішньої свободи з'являється. Угу. Зверніть увагу, що, можливо, від от свободи чи від нового ви самі себе обмежуєте через переконання чи тривогу, як там буде на новому, на, в цьому новому, а що там на мене чекає. Ваги, все повтори, просто в нових декораціях. Нічого абсолютно кардинального ви там не побачите і остерігатись немає чого. Розумієте, що це та енергія, коли, ну, дорога під тими, дорога формується під ногами того, хто йде. І на шляху будуть потрібні люди, потрібні ситуації, потрібні знайомства, можливості, але найголовніше цей крок. Окей? Ви себе чомусь можете стримувати, кажу, це якісь переконання, або ви чисто ваше сприйняття, що ви обмежені, скажу так. Ну, тобто, по факту, це не так, ну, не так, це ваша от м- система переконань. Тобто ви так відчуваєте, але ні, обмежень нема, так? Всесвіт не ставить нам обмежень. Ми для самі, самі формуємо ці обмеження через певні переконання. Окей? Що входить? Партнерство, двійка кубків, з собою законектитись. Це теж чудово. Двійка кубків. Ну, якщо це і стосунки, партнерство, знайомство, то на початковому етапі воно це щось новеньке, правда, нещодавно хіба що.
Так, є перші результати. Ура! Хтось з собою законектиться. <laughs> Повторюсь. Ось, взаєморозуміння. І, ну, оце відчуття внутрішньої свободи все ж таки з'явиться, так чи інакше. Ось. А хтось досягне бажаних результатів саме в партнерстві, чи познайомиться, повторюсь, з людиною, яка вам познайомитись, яка вам близька. І це не обов'язково романтика. Повторюсь, це, ну, от ви з кимось взаємодієте, відчуваєте, що є взаєморозуміння між вами, так? Що ви подобаєтесь один одному, є прихильність, чого остерігатись? Не затягувати щось, сім пентаклів. Отут ми зараз уточнимо. А, знаєте що? Трішечки дайте увагу тому, що ви вирощуєте. У вас іде якийсь процес, і дайте бути цьому процесу. Вкладайтесь туди своєю увагою, не кидайте на півдорозі чи не залишайте, типу, а, немає, я не бачу з цього результату, чи мені би хотілося швидше цього результату, а я не бачу взаємності, чи я не бачу м- от конкретно результату. Тут є перші результати, що стосовно, можливо, ви в собі щось вирощуєте, якусь якість, чи, можливо, якісь стосунки вирощуєте, які нещодавно зародились. Чого остерігаєтесь, остерігатись? Остерігатись, ну тут, як це подолати, давайте так, сила. Вам потрібно зусиль докласти, правда. В цих питаннях ем, проявити силу волі в контексті віри в те, що в себе, в першу сил, силу, в першу чергу, в те, що воно виросте до а, того потенціалу чи до того результату, на який ви собі плануєте, але уникайте в той же час оцього моменту, ну, ескапізму певною мірою. Ем, тобто не кидайте на півдорозі відносно, і в той же час м, докладіть відповідних зусиль. Більше активності, більше проявленості, більше сміливості, рішучості, впевненості. Включіть свою харизму, розумієте? Ризикніть в чомусь. Можливо, ви щось чекаєте, наче саме по собі воно, ну, реалізується. Саме по собі не реалізується. Потрібно брати на себе сміливість і відповідальність в тому, щоб подолати якесь обмежуюче переконання чи певний бар'єр ваш особистісний. Вас не зв'язує, ну, тобто не зовнішнє вас обмежує, ви себе обмежуєте. Оце, що я не можу, я не обмежена в діях, чи я обмежений в діях, я зв'язаний, це фактор вашого сприйняття.
Дзеркало. Вам, вашим дзеркалом на цьому тижні будуть або діти, які вільні, так? От їм цікаво, вони погнали, так? А, або ті, хто в цілому відноситься до життя, отак граючись приблизно, да? Вільні в своїх поглядах, в переконаннях, в діях, в поведінці. Ось. Е, окей. Дівчата, вам ще скажу, що цю історію, де ви щось вирощуєте, можливо, і ніяк не зрушите далі, е, як подолати, вам може чоловік допомогти вогню у вашому оточенні. Він якраз більше про от, проявленість, більше про те, що о, я цього хочу, я докладаю зусилля, я це отримую в результаті. Ось, будь ласка, через нього можете прийти в результат. Ваш внутрішній стан. А у вас там стрес, е, внутрішні конфлікти в пошуках рішення, як, що, куди, ви граєте якусь партію самі з собою. Е, і прикол в тому, що, ну, прикол, правда, тому що ви граєте на полі, в якому, ну, не виграти. Тому, ну, це поле ваших думок приблизно, так? Ви самі з собою тут граєте. А, ви там не знаходите рішення, тому що рішення полягає, знаєте, в чому? В дії. Просто дія. Це не те, що вирішується е, стратегією на цьому тижні. Це те, що вирішується активністю, дією, певним ризиком. Та, це ваш лабіринт. Ігри розуму. Ви там боретесь з якимись своїми програмами, що вас, ну, більше вже, от, знаєте, з вас беруть енергію. Чим більше думаєте, тим менше у вас залишається сил. Чого остерігатись, не залишайте оцю історію, що над чим ви там багато роздумуєте, в чому сумніваєтесь, не знаходите рішення, не залишайте її в тому стані, в якому, ну, на тому, це пояснити. Не втікайте від вирішення цієї задачі, а зверніться по дівчата до чоловіка вогню. Тут є лев, це так дуже точково, але е, візьміть себе в руки, проявіть силу волі. І, чесно, і для дівчат буде актуально, і для чоловіків. Чим порадують? Так ви дожмете, ура, десять жезлів, скинете з себе якийсь вантаж.
Ох, четвірка кубків. Що ж вам тут? Вам тут щось протягують? Якусь, от, ви знаєте, вам протягують якусь можливість, от правда, є ця можливість для вас, але ви дивитеся в сторону того, що важко, що ви везете щось на своєму горбі, ось, що ніяк не дочекаєтесь підтримки, допомоги, можливо, що це земне життя, воно таке важке, скажіть, ваги. <laughs> Якийсь важкий момент того, що той спосіб дії, яким ви діяли раніше, він себе вичерпав, і він хочеться легше вам. У вас запит на цьому тижні. Я хочу свободи, хочу скинути з себе всі ці задачі, ці обов'язки, я хочу отримати якихось нових емоцій, вражень, з кимось познайомитись, десь побути, себе показати. Ну, вас порадує цей момент, що ви, скоріш за все, зробите крок в, то, в сторону того, щоб позна... війти в якісь нові кола знайомств чи якесь партнерство на перспективу, ось, де разом з кимось щось, так, ви будуєте, формуєте. Це коло по інтересам тут скоріше. Ну, або партнер чи партнерка, з якою вам цікаво щось розвивати разом. Так? Та, там в вашому близькому оточенні є якась королева жезлів, чоловікам скажу, яскрава така досить харизматична особа. А дівчата – це питання того, щоб ви більше виходили і комунікували, і взаємодіяли, і знайомились. Ви самі собі даєте цю легкість. Не хтось, а ви. Стосунки, пауза, робота над помилками, переоцінка. Чи відпочиваєте тут разом? Відновлення. Ви стягуєте ресурс. Після конфліктів чи в процесі конфліктів. Тут якісь між, міжособистісні конфлікти, доказування своєї позиції, боротьба за своє. Ось, ну, скажу чоловікам так. Чоловіки, ви тут не хочете конкурувати. І десь ви не впевнені в своїх силах, що ви вивезете цю конкуренцію в цілому. Да? Ну, вам тут напряму вказується на те, що вам потрібно більше Працювати над своїм, так, над своєю самооцінкою в цілому, над проявленістю, над впевненістю в собі і все тому подібне. Не бути продуманами всю дорогу, а також, ну, не тільки стратегію вибудовувати, а і тактику, а в той же час, ну, не тільки словом, а й ділом, скажу так. Не тільки очікуваннями, а й дією. Окей? Ну, в стосунках тут можуть бути якісь конфлікти. Знаєте, по, по, поконфліктували, а, і пауза, і обдумуєте. А чому? А нащо? А з чого виник цей конфлікт? А в чому причина? Ну і все. Ну, от ваш внутрішній стан сильно впливає на ваші стосунки. Ваші внутрішнє непорозуміння з собою, в першу чергу, вплив, ну, воно виплескується в зовнішні конфлікти в партнерстві. Не тільки романтичного характеру, не про це мова, а в цілому. Між рідними, між, наприклад, близькими, в сім'ї, допустимо, в родині, в соціумі, в, в робочих моментах. А все тому, що, що ви знаходитеся, ну, певною мірою ваги в призмі того, що а, я не бачу іншого способу себе реалізувати, я хочу цієї свободи, але в мене є обов'язки, і я буду, ну, йти цим шляхом, тому що іншого не бачу. Ну, завжди є альтернатива. По роботі добре, якщо ви тут самі на себе, то в цілому м, ви все контролюєте, ви, ви стабільні. Ось. Або це, повторюсь, ну, енергії Овна ще йдуть, або це керівник, так? Чи хтось, на кого ви працюєте, або це якась авторитетна фігура, яка в цілому, з якою ви так реалізуєте свій потенціал, там, отримуєте за це ресурси, варіанти розглядуєте, можливі. Чи по роботі, чи який далі вибрати напрямок в роботі. Ось. Розглядуєте ці опції. Можливо, дійсно знаходитеся в процесі планування і стратегії, так, подальших ваших дій. Угу. Ну, по роботі точно є варіанти. Це для тих, хто зайнятий на сьогоднішній день. А хто не зайнятий, є тут робота. Варіанти є. Вам потрібно визначитися з вибором, можливо, ви думаєте піти в нове, а ніяк не наважитися, або піти на себе, знаєте, як, ну, сам на себе, допустимо, свою структуру якусь будувати. Фінанси, лицар кубків. О, фінанси йдуть від комунікацій.
Можливо, це якісь подаруночки тут для дівчат, скажу. Або від сфер обслуговування, харчування і все подібне, комунікації, домовленості. На фінансах лицар кубків. Хм. Ваги. Чи ви тут фінанси витрачаєте на такі плюшечки для тих, хто вам подобається? Угу, ясно. А чого так? Чому у вас на фінансах падають стосунки? Хтось тут драму проживає з вагів і певною мірою не до стосунків, не до фінансів. Так? У вас фінанси напряму, ваги залежать від партнерства. Прям напряму-пряму. Від того, як ви домовляєтесь на постійній, такій конкретній, скажімо, чесній основі. Так? Не від маніпулятивних історій по дияволу, де, наприклад, обійти систему і урвати для себе плюшечку. Так? Ну, кожен сам вибирає спосіб. Просто ваги, у вас задача а, так, іти в рівне, в чесне, відкрите офіційне партнерство. І від цього, ну, відповідно, фінанси у вас ростуть. Коли ви йдете, ну, тому що на вас спрацьовує принцип карми, принцип бумерангу. Ось. І це або чесна зайнятість своя, ну, тобто на офіційній основі, там все задокументовано, або на когось, або в партнерстві з кимось, але без от тіньових ігор. І без тіньових історій взагалі, що має відношення до фінансів і ресурсів. І фінанси у вас ідуть від спеціальності. Можливо, десь від таких трішки рутинних, послідовних, але відточених дій.
Можете фінанси на цьому тижні очікувати. Очікувати прям якийсь прихід ресурсу. Ось. І, можливо, саме по цій причині, що в фінансах ви дещо обмежені, ви не можете, ну, у вас зникає це відчуття свободи, що ви можете більше давати собі, так, різних плюшок. Ось. Все є процес. Вам намагаються сказати ваги, що накопичиться цей ресурс, прийдуть до вас ресурси, в тому числі необхідні, але м- повинен пройти час певний. Будьте в балансі і в рівновазі. Це важливо для вас, рівновага. Пораду візьму. Ух ти! Колісниця п'ять пентаклів. Так прорветесь ви з цієї п'ятірки, ну, з недостачі чи з відсутності. Прорветесь, дайте час собі накопичити цей ресурс. Прибуде те, що ви чекаєте. Дякую за увагу. Можливо, дійсно щось по здоров'ю ще тут, але відновитесь. Па-па!